Цього разу нам потрібно побудувати елемент, який буде вказувати, чи є число від'ємним, тобто меншим нуля. Знову ж таки, нічого цікавого тут не відбувається, тому відразу переходимо до гри. Для того, щоб отримати відповідь на питання, чи є число меншим нуля, нам треба всього-навсього подивитись в його старший розряд. Згадуємо те відео, в якому ми будували віднімання чисел та розглядали доповняльний код. Згідно з доповняльним кодом, якщо в нас старший розряд одиниця, то це значить, що число від'ємне, тобто менше нуля. А значить, все, що нам треба зробити, це провести 15 біт на вході до виходу схеми, що і буде нашим результатом. Правда, тут є невеличка деталь з реалізацією. Нічого такого, це просто ігровий елемент, який нам потрібно враховувати. На вході ми бачимо групу із бітів, які зображаються як один вхід. Але ж нам не потрібні всі біти із цієї групи, нам потрібен лише один конкретний біт, який нас цікавить, а саме 15-й біт. Для цього гра дає нам спеціальний компонент, який дозволяє розбивати такі групи на окремі біти. Якщо ми перетягнемо цей компонент на канву та під'єднаємо до нього нашу групу бітів, то ми зможемо діставати окремі біти із цієї групи. Для прикладу, давайте на вхід дамо число мінус 42 та подивимось, як це впливає на цей компонент. Ми бачимо, що всі біти нашого числа з'явились як окремі біти цього компонента. Оскільки нас цікавить тільки 15-й біт, то ми його і під'єднуємо до виходу нашої схеми. От і все рішення для цього рівня. Перевіримо, що це дійсно спрацювало, та перейдемо до епілогу. Цей елемент несе допоміжну функцію та допоможе нам згодом будувати складніші компоненти. Все, що він робить, це просто каже нам, чи є число меншим нуля, чи ні. Поєднуючи його з попереднім елементом, який каже нам, чи є число нулем, ми зможемо відрізняти ситуації, коли число більше нуля, чи менше нуля, чи взагалі нуль. Але в нас ще буде час про це поговорити детальніше. Станом на зараз можемо себе привітати з успішним завершенням блоку арифметика. Ми з вами побудували компоненти, які дозволяють додавати та віднімати 16-розрядні числа та декілька допоміжних компонентів. Саме вони стануть частиною арифметично-логічного юніта, який ми будемо будувати вже зовсім скоро. Але перед тим, як почати його будувати, нам треба ще зробити два невеличких компоненти, але дуже важливих компоненти. І вже тоді в нас будуть в наявності всі необхідні компоненти який ми будемо використовувати для його побудови. Про ці два компоненти ми і будемо говорити в наступних відео.